Мої вітання! Ви на каналі Невідчепна думка. Сьогодні поговоримо про академіка людських сердець Миколу Амосова. Амосов – це відомий український кардіохірург та науковець, який у спадок залишив значний внесок у розвиток медицини та науки. До вашої уваги деякі з його цікавих цитат, які стануть стимулом в бажанні змінити ваше життя. Кохання та підтримка здорових відносин – це одна з найважливіших складових здорового способу життя. Лікарі лікують хвороби, а здоров'я треба здобувати самому. Емоції – страшний ворог серця, навіть здорового. В більшості захворювань винні не природа, не спільнота, а лише сама людина. Найчастіше хворіє від лінощів і жадібності, але іноді і від нерозумності. Яка ж велика сила людського духу! Дивишся на нього і дивуєшся, в чому душа тримається, а він мріє, працює, неначе перед ним вічність. Уміти розслабитися – наука, але до неї потрібен ще й характер. І треба, щоб він був. Не завжди можна стриматися, щоб не образити людину несправедливо, але завжди можна попросити пробачення. Для цього потрібно, головне, не ставити себе вище людей. Люди повинні розуміти, що переїдання, мале фізичне навантаження, психічна перенапруга, відсутність загартованості служать головними причинами їхньої хворобливості. Для лікування хвороби необхідно насамперед ліквідувати ці фактори, тобто тренуватися, жити не переїдаючи і їсти сирі овочі, не кутатися, спати стільки, скільки хочеться, і не курити. Надійтеся лише на себе. В житті є два міцних якоря – робота і діти. Тоді і життєві негаразди можна пережити. Тільки наука змінить світ. Наука в широкому смислі, і як розщеплювати атом, і як виховувати дітей, та й дорослих також. Тільки через сумний досвід відстоюється золотий фонд медицини. Здорова людина буває нещасна, а хвора не буває щаслива. Природа мудро потурбувалася про нас. Відчуття відключаються раніше смерті. Спокій шкідливий, спокій тільки для хворих. Фізичні навантаження корисні завжди. Берегти треба лише систему психічної напруги, тобто вміти давати собі психологічний відпочинок.
Погано залишатися без справи в старості. Наче ще є сили, але знаєш, що кінець близький, майбутнього нема. Значної справи не зробиш, нема запасу часу. На текучку якось замикатися не хочеться, залишаються роздуми і минуле. Характер – вроджена властивість вищої нервової діяльності. Правда, в деякій степені його можна підсилити вихованням і тренуванням. Частий секс в похилому віці шкідливий для чоловіків і корисний для жінок. І наостанок, не надійтеся на медицину. Вона непогано лікує значні хвороби, але не може зробити людину повністю здоровою. Поки що вона навіть не може навчити людину, як стати здоровою. Ці цитати Амосова показують його мудрість, глибоке розуміння людської природи та бажання допомогти іншим. Вони можуть надихнути нас на нові досягнення, розвиток та самовдосконалення. Підтримайте канал підпискою та вподобайками. На все добре.